Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, 1. У нас нове надходження Skoda Octavia A7 2017 року випуску з механічною коробкою передач на передньому приводі з надійним і потужним 1,4 літровим бензиновим двигуном. Авто в ідеальному технічному стані, в ефектному білому кольорі. Автомобільчик у нас офіційний, має першого власника в Україні. І таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі в місті Вінниці за 14 290 доларів. Нагадаю, автомобільчик в ідеальному технічному та лакофарбовому стані, без зауважень взагалі, має чудову передню оптику, 16 диски, гума в гарному стані, авто без пошкоджень, без підкрасів, дуже доглянутий, є потривачі на зеркалах, повністю тонований. Нагадаю, автомобільчик у нас офіційний, має першого власника, на повному обслуговуванні. Також авто має один з найбільших в своєму класі містких багажників. В ідеальному стані, нагадаю, лакофарби автомобіля без зауважень взагалі. Переходимо до заднього ряду. У нас ще великий текстильний диван комбінований, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підгрілочка для пасажирів, стоять нові ево-коврики, склопідйомнички, музика, без нарікань. Переходимо до переднього ряду. Також дуже доглянутий, просторий, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо 4 склопідйомничка, електрорегулювання дзеркал, підігріви дзеркал, механічну шестиступеневу коробку передач, штатну мультимедію, навігацію, кондиціонер. Нагадую, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за 14 290 доларів, або придбати автомобільчик в лізинг, або в кредит, або замовити нас авто під ключ з Америки. З вами, як завжди, були Автопарк.